Що ви думаєте?
Мар'ян, ти обманюєш.
Що ви думаєте? Там машина ж заїхала.
Мар'ян, ти обманюєш. Сьогодні приїхали хейтери Мар'яна.
Панією. Які хай. А, ну так. Є тут деякі підкаблучники. Не знаю, тут якась така локація цікава є. Якийсь певний вхід невеликий. Не знаю, що це тут ми пройдемо. Наскільки тут це все реально.
Ти нині будеш лізти чи ні?
Ну як я тут маю пролізти? Тут
Ну от ко, стаєш на носочки і лізеш.
воду. Ну так файно пливем, чуєш?
Тако, розумієте, тут такі скелі.
Та, скелі Довбуша.
О, ми могли прямо сюди заїхати.
Нарешті ми добрались сюди. А там ще шламбам стояв.
Так можна було заїхати то іншою дорогою.
Скелі Довбуша. Історія України. Не знаю, мені розказати історію України. Про скелі Довбуша.
Давай, бо потім відео буде 100 хвилин і ніхто не буде дивитися.
Чого 100 хвилин? Не буде 100 хвилин.
Хейтери зібралися тут, розумієш? Один і другий.
Які хейтери? Ми сьогодні приїхали з великою компанією.
Сьогодні приїхали хейтери Мар'яна.
Які хейтери? А, ну так. Є тут деякі підкаблучники. Страшні просто. Сьогодні приїхали великою компанією. Це нам дуже повезло, і ще й погода така красива, гарна на скелі Довбуша. В Бубнище. Це що є село Тисів?
Яке? Яке бубнище?
Бубнище? Це Бубнище називається?
Дивися, зараз вилізу туди і буду звідти пісяти.
Ну це, до речі, дотепно, бо тому що вже в одному відео є, що він казав, що буде пісяти. А, бо Дніпровський цей чи який то?
А я пісяв? На кар'єр, так?
Кар'єр, та, ти там пісяв, так що отакі то тут варіанти.
А тут такий гарний звук, слухай. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Що, ми зайдемо зараз якусь... Зайдемо в скелю, де жив колись Довбуш.
Давай на другий поверх одразу.
Давайте зайдемо. Але чекай, мені треба зразу фонарик дістати. Так. Я тут залізу чи ні? <laughs> Ні, не залізу. Не залізу.
Ну що, куди лягаємо?
Ліжка. Ліжка, де спав Довбуш, так?
Можна. Ну, тут його ціла сім'я переночувала.
Сім'я. Що думаєте, він умер? Тому що простудився. <laughs> Було холодно дуже. Ні, ну гарно так, колоритно. Нічого не скажеш.
Тут колись була свічка.
Свічка, та.
Тут ставили свічку. І тоді було тепло.
Тепло. Гарно.
Ну, посередині палили вогонь.
А куди воно виходило?
І жарили шашлики. Туди.
Туди виходило? Ну нічого собі.
О, тут Андрій.
Ну тут наші туристи. Перший раз з нами поїхали. Я про вас, якщо щось, так. <laughs> Йдіть подивіться, де Довбуш відпочивав.
А де Андрій дівся? А, Андрій фоткає.
Андрій, він все у режимі нон-стоп.
Що, вам треба допомагати, давайте руку.
Подайте руку, може, будь ласка, дякую. То так приємно з вашої сторони. Таке місце ще є. У скелі. Є вихід до гори. Швидше за все на скелі Довбуша. На самий верх. Сувенірний риночок невеликий. Трошки щось продають. І все, піднімаємося до гори. О! Я вже добрався до своїх друзів. На самій скелі. Головні. Фух. Ні. Це було важко.
Хлопці, звідки ви приїхали?
З Франківська. Ти живий? Треба було дати вам камеру, щоб вас зняли.
Аліна зняла.
Та?
Ти просто, ти таке пропустив, Мар'ян.
Да бо я дивись, який я брудний ззаді.
Та бо ти собі гониш.
Бо я ліз там в печері цій там худій.
Мар'ян, щоб ти розумів, ми були на тій скелі, яка там через обрив іде.
Вони перепригували.
І що?
Та нічого, давайте наступний.
Попробуй.
Ні, я не буду туди лізти. І що, може ти повториш, щоб я зняв?
Що, ще раз?
Так.
Та ні. Треба за капюшон тримати.
Гарно. Вставай різні пози, я тебе фоткаю.
Гарно, гарно. Мені подобається. Ще якщо Богдан застряг, то це взагалі. Він ще казав, що його треба берегти, ми його не вберегли.
Я не застряг.
Точніше, скелі Довбуша його не вберегли.
Фоткайтесь, а я пішов пробувати.
А зараз ми вже вилізли на скелі Довбуша, на саму вершину.
Показуй йому вершину.
Після цих всіх пригод.
Бери, показуй, спускайся. Щоб ти виліз сюди.
Все нормально. Дуже гарно. О, яка краса.
Тут можна нормально вилізти.
Дуже гарно. Дуже подобається. Скелі Довбуша. Це щось неймовірне. І реально дуже круто. Хлопці там і дівчата фоткаються. Краєвиди неймовірніші, сніжок є в горах. Гарно. Ось, ми піднялися на скелі Довбуша. <laughs> Чомусь всім смішно. Мар'ян! <laughs> Мар'ян десь там внизу. Між дівчатами. Мар'ян зайняв місце між дівчатами. <laughs> Каже,
Залежно, що ти хочеш.
питає в нас, чи ми ще тут довго. А ми тут що? Ми тут фотографуємося, а Мар'ян... Мар'ян, давай до нас!
Фотографуватись.
Ні, не йдеш до нас! Ну, коротше, ми тут. Відео спеціально для Мар'яни
А Мар'ян там.
2023.
і для каналу Мар'ян Бабалік. Спеціальне відео. Ну, тут краєвиди, я грибу. Особливо прекрасні люди всюди. Прес. Ось. Ну і багато людей чекають, поки ми звідси зліземо, щоб сфоткатися. Ну все. Тепер ми злазимо успішно. Я буду знімати відео, як всі злазять.
Та чо, я тебе буду ловити.
<laughs> Давай зразу на спину йому. І все.
Або так.
Ну, Бодя, щось сфоткай мене або хтось.
Диви, який там ворон. На фоні ворона.
Я в шоці. От, а все, він летить. А ні, не летить.
Дай мені свої окуляри.
Андрюха, ти вже забагаєш.
Та чекай, у мене твоя машина вже.
О, тут невелике. Я думав, тут щось більше буде, але жити можна. Однокімнатна квартира. Зі всіма апартаментами. Але там звук так глушив в печері, там з другої сторони, як лізти, дуже.
Ну то ми тебе чули. Нормально так.
Дуже глушить, я по вухах так дотепер чую. Віддачу.
Тиска далі, ну. А, вона походу туди пішла.
А, пішла вхід туди всередину. Та можна йти туди теж. О, додіки злазять. Додіки злазять! Що там? То йдемо? Ми йдемо сюди, де стрьомно.
Ти фоткала щось? Що?
Щоб засипано.
Бо ти сама була?
Йдемо далі. Ми виліземо вверх.
А в принципі тут може й перелізти є де.
Тут спокійно можна вилізти. Головне, щоб зверху ніхто нічого не кинув.
Типа, я не знаю, но тут є де.
Цікаво.
А, насправді це просто між тяжкими руками можеш переступити через. Ну, дві точно зараз.
Тут собі лазять.
Трошки розгойнись і
Ні, дивися, та візьми просто цей.
Ні, то нормальна тема, то що ми
Там от палку можна хіба там.
Такий скельний масив тут. Навкруги. Місце для багаття. Смачного. Місце для відпочинку. І самі. Називається відпочинок під скелями. Під скелями Довбуша. Краса.
Сьюзі.
Сьюзі.
Вітаю вас, друзі.
Мені це так подобається Сьюзі.
Я ж казала, ви знаєте, яка в мене кличка? Я розкажу тепер історію. Сьюзі. Того, що я по гороскопу Овен, Овен в дівочому роді це овця, а є такий мультик про овечку Сьюзі.
Угу.
Та тут камера розвалилася.
А, все знаю.
Я тепер Сьюзі дуже знаю.
Тихонько. Не видавай тайни.
Там, де паутина, там Шарлот, а ні, це ще інший фільм.
Свинка Пепа. Там є овечка Сьюзі.
Ну, все це було записано. Легенду про Аліну.
Що навколо цієї скали?
Куди?
Навколо неї.
Ще не дійшли, ми йдемо туди вниз, пхаємося.
Від того треба.
А ти що там хотів? Що сюди приїхав, щоб стояти, дивитись, фрізбі грати? Як добре, що тут снігу немає, у мене ні...
Я пригаю, але...
І в мене ніхто сюди не кине.
Марян, я пригаю, але ти мене стой.
Чого це я маю тебе ловити? Там Андрій щось каже, що хоче стрибати. Давай я знімлю вже це на відео, чи що. Алло! Алло! Ну давай щось скажи.
Ну, такий ти блогер.
Скажи щось, блогер.
Мар'ян каже, що не хоче нас знімати, тому що ми вилізли наверх, а його з собою не взяли.
Не хочу. Так. Ну не взяли, лишили мені тільки
Кості.
Ну, а Мар'ян просто-напросто боявся вилізти.
конфетку один. Ну боявся і що? Для чого туди ліз таксі туди вилізли вже?
Ну і все. Ну так чекай, всі вилізли, то тобі треба було вилізти.
Ну не мав що.
А то як всі підуть топитися, то ти що, не підеш топитися?
Блін. Ні, не піду.
Може потім сам як лох?
Так? Мені головне ключі лишіть, я вже там якось цей доберуся.
Ключі лежить.
Батя, чого ти ще тут не виліз туди десь?
А там вогонь погорить.
Де?
Там.
Та нема вогню тут?
Ось, ну, але сюди бажано до мене не лізти.
А чого?
Це
Бо ти теж Я чую, як воно все трясеться.
Це ж розраховано на один раз, щоб вилізти.
Ви подивіться, які тут у нас як це, скальні малюнки, йопт.
Скільки ви сумарно важите двоє?
Аж 200.
Що то залазь тобі до?
То вже 300 буде. Ми там ще навіть Андрій щось фотографує.
Ну, та от дивись. Я сижу під камнем, який мене тримає.
Це не камінь тебе тримає, ти його тримаєш.
Силою думки.
Ну, виходить, що так?
Ну.
Пацани, хочете на Ivanofrankivsk?
Ну, до речі, не факт. До речі, я зрозумів, що не факт.
<laughs>
Тільки ті пролізають, хто не має гріхів.
Всі грішні з Франківська.
Ну, то я пролізу точно.
Ну ти що?
Можеш постояти?
Що, ти передулув?
<laughs> Та ні, то нема чого ризикувати, бо там далі ще вужче йде.
Ні. Там.
<laughs> У сраку.
Він пролізе, полюбе, я ж не
Ні, пролізе. Він же ж еластичний, він же ж може тягнутися. Або прижатися. Головне, щоб не застряг. Аліна точно пролізає. А ми під питанням, друже.
Звати.
Страху тяне.
Боже, ці українці пороз'їдали сало своє.
Я тобі просто вибачте.
Бодя, ти лиш ключі, скаже, дадів від машини. А потім вже можеш їсти.
Хлопці, що ви там робите ще?
Він з групою підтримки. Зараз другий раз будуть вибирати.
Зараз ні туди, ні сюди.
Щось мені здається, що так і буде. Бодя, а ти можеш назад?
А там реально там такий прохід і так, ну якби то ні туди, ні
Вужче йде, да.
Буквально чуть-чуть, ёпта ж мать.
сюди.
Почекай, тиждень похудаєш, ти пролізеш.
Він і пух.
Ми теж розумні.
Хоч колись Богдан не проліз десь.
Відправили найгабаритнішого. Підходь, знімай ближче.
Та то видно, я добавив.
Йо-моє.
Колорит.
Вийшло.
Так і не втіп.
Майже. Майже.
Проліз?
Зараз, зараз. Мені здається, що я маю пролізти.
А ти ще маєш? Там дуже вузько, чуєш?
Він вже більше просунувся.
Він просто не все ж так далеко до нього не
Якщо він просунувся, то я просунувся.
Ти нині будеш лізти чи ні?
Ну як я тут маю пролізти?
Ну от ко, стаєш на носочки і лізеш. Ну я ж проліз.
Ти ще й за нього?
Та.
Ну, блядь, якщо він проліз, то, блядь, ми тебе витягнемо, дай руку.
Як ви мене вийшли?
Затягнемо і застряне, коротше.
Блядь, це
Ти животом не пролазиш чи жопою?
Я сракою не пролажу.
Ну то піднімай носочки, наверх вставай, на носочки.
Стань на носочки. Я вже стою на них, куди вже вище?
О, ще пробуй.
Не можу, тут мені камінь мішає.
Вставай на камінь, там є камінь, тобі треба ще на камінь вставати.
Та він мішає мені.
В смислі мішає, ти маєш на нього стати.
Дивись, дивись, Мар'ян, тут є углиблення. Тобі треба стати на той камінь, і ти попадеш в це углиблення.
А ну давай руку. О, блядь, скочив, сука.
Давай ще раз.
Блядь.
Вдарився?
Мар'яна.
Ні, то ти вдарився.
Та я ні хочу.
Блін, капець застряг.
Так.
Оце контент.
Так, найважче вже позаду. Пролазь, пролазь, пролазь.
Є!
Чекай, машина є.
Ну ви мене в аферу втягнули, бля.
Я в шоці.
Ще трошечки.
Повір у себе.
Фу.
Ура! У! Я тебе вітаю, Мар'яне.
Фу, це було важко.
Це був подвиг.
Це було важко.
Ваня, а тепер назад.
Блін, то легше це зробив. Я щось неправильно робив в цьому житті.
Фу. Це дуже все хірово. Фу.
Ну це тут було важче, ніж там.
Чекай, треба може людям буде допомогти.
Там патики. Можна було патиком. Патик пхаєш страшно.
Фу. Де моїх 100 грам горілки?
Я не розумію, чому ти перестав без алкоголю їздити.
Типа, я за здоровий спосіб.
Чому ти став без алкоголю їздити?
Бо я за здоровий спосіб життя. Ну ти ж не п'єш, я не можу.
Бачу, як зі шпаком, то завжди п'є.
Ну бо то шпак, він п'є, я п'ю. <laughs>
Ви вертаєтесь, так?
Я дівчину розумію. Дівчині страшно на таке вилазити.
І мені страшно. Руку не даєш? Я з тобою. Снігом мене закидав, блін, як паразита малолітнього.
Супер, бомба. Ми це зробили.
Фу, ні хірово.
А де ми? У, ми тут.
А де ми?
Круто. Вообще бомба.
Головне, щоб більше без ніякої афери.
Блін, я задоволений. Йдемо ще навколо?
Йдемо навколо.
<laughs> Я жартую.
Нема коли чи?
Зайти вже до машини.
Знов зачепив. Покотився? Підійдеш, там є схід. Там є чуть-чуть сходу. Ну так файно пливем, чуєш? Аби не ставав в воді, може?
Не ви.
Да, в мене капці, до речі, не протікає. Але я не знаю, наскільки глибоко тут. Після скелів Довбуша ми відправилися в наступне село Буковець, Козачі сльози, водоспад. Підійти до нього практично неможливо. Тут обрив і, в принципі, немає як такого сходу сюди. Хіба би зараз буду дивитися, як то буде все виглядати. Зараз вам покажу водоспад Козачі сльози. Ось такого плану виглядають водоспад. Сьогодні насичений день, скелі Довбуша, Козачі сльози. Ну і зараз буде невеликий пікнік у нас. Після важкого насиченого дня.
Слава Україні, друзі! Героям слава! Я все-таки сюди заліз. По цих скалах таких великих. Оці скали такі брили. Але воно цього вартує. Але тут краса, друзі. Просто не передати вам. Неймовірно круто. Але тут водоспади різні. Такі серпантини різні. Супер, що ще треба? Сьогодні так класно вибрались на природу. Вчора ворохта, сьогодні, не знаю, сколе, ці бубнищі, скелі Довбуша. Сьогодні дуже всього багато насичено було просто. Дуже, дуже такий крутий цей. Дуже круті почались вихідні. Добре, що вихідні і хороша погода. Найголовніше погода, друзі. От така погода, як сьогодні, це варта грошей. Фу, зараз я вам покажу, це неймовірно. Дуже багато водоспадів є розкиданих на території. Всі вони дуже масивні, гарні. Ну, порівняно з Яремчем, це не Яремче, але тим не менш красиві локації для відпочинку, місця, альтанки. Ось там далеко, якщо видно, наша альтанка велика і машина. Але ми перейдемо десь на цю, сюди ближче, тому що тут гарніше. Ось такий тут обрив. Які скали. Супер. Дуже атмосферно, дуже гарно. Називається гуляв, гуляв і догулявся.
Трошки дуже підмерзли.
Ще навіть попав на шашлик. А він ще сирий, я думав, вже готовий.
Можеш їсти?
Маран, для тебе вже готовий.
Для мене все готово, я.
Для тебе отам бігав попри хати.
З твоїми гульками.
Мама так само каже, що з хати вижене скоро.
Ну, ти можеш і не вертатися до них.
Який ти добрий.
Що там розказує?
Який добрий.
Вона знімав?
Що-що?
Що нас знімав цікавого?
Дуже багато всього. В водоспаді трохи помився. Називається, з'їхав зі скали.
Ну, я
Нормально, нога трохи намочилася. О, то такий мотоцикл, але холодно їздити.
Вітай.
КТМочку би купити.
Відійдіть!
А, звідси?
Відійдіть!
Та й файно виїхав, ми могли всі сидіти там. Розказує. Нічого не забули.
Мене, мене, мене! Юзічка!
Зараз я там. А, виїзд туди.
Я сюди приїду, так. Просто Андрій мені показує туди, а там рів.
Ну ти зачепиш там, ну.
Все, сідай.
Сідаємо.
Нащо? Не сідай.
Добре.
Слухай, на твоє місце. Сідай, ти що хочеш.
Ой, ой, ой.
Мар'ян, будеш знімати дорогу?
Ну що, та ми вже все. Ми вже наїздили сьогодні. І находили.
Тримай собі свій багет і мінералочку.
Не сідай, холодно.
Так що, все, на завершення.